Вітаю всіх у себе на кухні. У мене сьогодні інтересний рецепт. Якщо у вас осталось пюре, є пару сосисок, пару яєць і дві столових ложки молока, то давайте будемо цей рецепт готувати. Рецепт називається дуже інтересно "Поцики". Готовиться дуже швидко, легко, просто, а получається, як завжди, для рецепта надо. Тут точних пропорцій нема. У мене пюре. Я навіть не знаю, стільки тут у мене його. Ну, більше пів кілограма, якщо так на веса кинуть. чотири сосиски, два яйця, зелень укропа по желанию, сіль, перець я змішала, дві столових ложки молока. І треба от такі от е, ще нам коржі вафельні. Що я зараз роблю? Я в мисочку розбиваю яйця. Так, хочу, щоб вам видно було. Добавляю трошки солі, перчику і взбиваю їх. Взбила, добавляю молоко сюда же и ще раз пробиваю. Все, бачите, взбилось хорошо. Вот масса ця. Відправляю її пока, відставляю пока в сторону. І у мене, значить, коржи. Я беру корж, беру пюре, лопаточку. І вот так прям лопаточкою це пюрешко я розмазую по коржу. Ну, не сильно толстым слоем, так, по среднему. Все. Вот так размазую и оставляю. Надо, чтобы влага из пюре перешла на цей корж. То есть, щоб корж став влажним. Нам його треба буде скручувати. Так він же ж не скрутиться, тому що він же ж сухий. А оце пюре увлажнить корж, і ми потім без проблем зможемо його скрутити. Так, і ще один. Бачите, трошечки, а я візьму жовтенький. Можна і жовтенький взяти. Дуже просто це все робиться і дуже швидко. Так що, хто не хоче сильно довго на кухні задержуватися, то дуже класний рецепт. Це. Быстро, а головне, що дуже вкусно.
Так. Дивіться, я один корж, оцей последній, притрушу зеленью. Зелень у мене петрушки, ну це по желанию. Хочете, добавляйте, хочете, не добавляйте. Я один зроблю з... Боже, що я говорю? Петрушка, це укроп у мене. З укропом. Я сильно люблю петрушку, того я її кругом додаю, а тут у мене укроп. І оговорилась. Все. І нехай воно так постоїть, воно вже от почало промокати, хай ще трошечки, буквально пару минуточок постоїть, і потім будемо скручувати. Все, бачите, вже він от такий от м'який, піддатливий, тобто можна його скручувати. Ставлю от так от дві сосиски. Сосиски я перед цим відварила, я завжди так роблю. А ви дивіться. І от так от закручую плотненько в рулет. Все, закрутила і поки поставила. Тепер другий, той, що з зеленью. Точно так же. Ставлю сосисочку. У мене це блюдо любить дитина сильно. Вона його жде не дождеться. Каже, коли ти зробиш поцики? <laughs> Говорю, зроблю. Ще й покажу своїм підписчикам. Дивіться, от зробила я. І тепер нарізаю от на от такі от кусочки. Тут даже удобно, тут э, клеточка. И вот, вот так по кубикам, по цим клеточкам я вот так и режу. Вот на порции нарезаю. Все, и тут наполовину. Шість штук получается, вот таких, бачите? Вот так вот це виглядає. Так. Так само другий. Нарізаємо. Все. Уже сковородку я поставила на розогрів, налила олію і будемо обмакувати в кляр і обжарювати з усіх сторон. Все, сковородка розігрілася у мене, і тепер я беру кусочок, обмакую його хорошо в яйці з усіх сторон. Так прямо. Я думаю, вам видно? Надіюсь, що видно. І обжарюю на сковорідці з усіх сторон. Так. Вот так вот.
Ну все, мої дорогі, дивіться, яка красота получилась. Дуже быстро і просто, а головне, що вкусно, получились вот такі поцики. Дивіться, які вони м'ягусінечкі, вони ще гарячі трошки. Надо, щоб остили, і потім їх можна буде їсти. Я вам дуже рекомендую приготувати таке блюдо. Я би сказала, це така закуска даже. І поїсти. Це дуже смачно і просто. Так що, кому було полезне, приятне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і готовимо поцики.